Ого-го, да? А, наступний приклад, да? От коли він вам говорить, що ну, там, мене робота дістала, що я, я втомлюсь, чи, е, зараз взагалі, е, насправді, е, якщо ми говоримо про Україну, зараз е, важко. Важко бізнесменам, важко бізнесам, важко всім. Ну, от правда важко. Важко з робочими, важко з цими, блядь, генераторами і цим всім. І насправді, ну, багато людей зайобані. От я вам говорю, це просто е, з, з первих уст, так сказати. От коли вам е, мужчина говорить, робота дістала, ну що вже просто буває не вивозиш. Буває ж, блядь, з самого ранку прийдеш і тебе вже рвуть на запчасті, ти вже не вивозиш, так? І от погано відповідати на цю, на таку фразу «Ой, співчуваю». А добре буде, якщо ви говорите, а що конкретно на роботі тебе дратує? Да? Щоб він сказав, виговорився. А ідеально, ідеально буде, коли ви говорите, а якби ти міг змінити хоч якусь одну річ на роботі, що б це було?